Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж ось таке прикольне новеньке надходження. Це Mercedes CLK 2000 року випуску, 2 літра бензин, компресор, задній привід та механічна коробка передач на 6 ступенів. Друзі, автомобіль у нас в сіренькому кольорі, на прикольному, дуже приємному AMG вихлопі, на класних оригінальних дисках, на свіженькій гумі, у комплектації Elegance. Легенько тонований, салончик у нас шкіра, подивіться, гарний стан по салону, задній ряд сидінь взагалі без нарікань, шкіряне мультикермо, круїз, клімат, підігрів сидінь, мультимедіа, задній парктронік, ось така приборочка, карти дверей також у гарному стані. З технічного боку, друзі, автомобіль дуже гарний, ходова частина повністю нова, двигун сухий, масла не бере, взагалі вкладень не потребує. Сіли та поїхали. Тому, друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.